Резолютивної частини. На підставі викладеного, керуючись вимогами статей 177, 178, 183, 407 КПК України, апеляційний суд постановив апеляційну скаргу адвоката Уткача задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області від 11 січня 2016 року про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Василенюка скасувати.
Тише, тише.
Пожалуйста, пускай скажет до конца.
Тише.
Клопотання слідчого задовольнити. Обрати відносно Василенюка Василя Васильовича 12 червня 87 року народження, мешканцю Івано-Франківської області, Снятинського району, село Підвисоке, вулиця Незалежності 7, громадянину України, українцю, неодруженому, непрацюючому, запобіжний захід тримання під вартою. Срок дії ухвали про тримання під вартою визначити до 8 березня 2016 року до 10 години включно. Визначити розмір застави, достатньої для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених КПК України, в розмірі 40 мінімальних заробітних плат, що становить 55 тисяч 120 гривень. Роз'яснити, що підозрюваний або заставодавець мають право в будь-який момент внести заставу у розмірі, визначеному у ухвалі про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У разі внесення застави на підозрюваного покласти наступні обов'язки: не відлучатися без дозволу слідчого суду із населеного пункту, в якому він проживає, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та роботи. Роз'яснити, що в разі невиконання вище перерахованих обов'язків до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід і може бути накладено грошове стягнення в розмірі від 0,25 розміру мінімальної заробітної плати до 2 розмірів мінімальної заробітної плати. Ухвала є остаточною і оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено в приміщенні апеляційного суду Закарпатської області 26 січня 2016 року о 16 годині. Судді підписи. Зрозуміло судове рішення? Так. Зрозуміло. Оголошую.